Всім привіт, всіх радий вітати себе на каналі. Продовжую доділувати хречатник. Думав, що вже все, вже можна заганяти. Вчора зробив дезінфекцію, думаю, сьогодні зранку побілю. І завтра, післязавтра на вихідних, думаю, десь будемо переселяти. Ходжу тут біля сарайчика цього постійно, дивлюсь на це вікно, що хречатник ось позаду мене. Ну, не подобається воно мені, ну зовсім. Ні, думаю, буду я його залажувати. І, в общем, сьогодні зранку, я ось цілий день займаємося тим, що вибрав вікно, ну не все, трішки там залишив он. Ну, в общем, виходить, що залишив тільки невеличку частину, яка відкривається, форточку, а основне вікно заложив, тому що там воно було наполовину заложене, а ця половина, що з вулиці, вона, виходить, якби вікно. І з нього функцію воно ніяку не виконує. Тобто внутрішню частину заложили колись, і ось по ці пори трішки-трішки ниже, як форточка. І там утримувались свинки. А вікно так і залишилося. Ну, навіщо воно тут, це вікно? Воно тільки порте весь вид. Я форточку залишив, тут трішки переробив, ну зробив, в общем, тут додав реєчку, все це діло вирізав і убрав. Залишилась тільки вверху форточка, яка буде відчинятися, і, якщо потрібно, ну, літом зробити вентиляцію. А цю всю частину зараз ми заложимо. І вже буде, потім це все діло побілиться, і вже буде більш-менш якось воно до ладу. А то, ну, таке щось, воно функцію ніяке те вікно не виконує, а тільки там пиль і грязь буде собиратися. І цей перестінок, що з внутрішньої сторони, теж його трішки подиму, отак, підніму на рівень цієї, ну, на рівень цього віконця. І потім уже буде все як положено. Так що трішки ще хрякам прийдеться зачекати. Ну нічого страшного, побудуть вони ще там лишніх день, два, три. А я вже тут все доведу до ума, щоб потім уже сюди не повертатися і нічого тут не переробляти. Тому що в присутності тварин щось робити, це хужого немає.
Раствор змішую у відрі. Думаю, та скільки там мені потрібно того раствора, щоб заложити цей пройом. Пару відер та й буде достатньо. Ага, уже використав три. І це четверте. І бачу, що іще буде два, напевно. Ну нічого. Ну воно ж як, сильно повне відро не замішаєш. Коли от таке в сухому вигляді, то практично більше половини. А потім, коли з водою починаєш розмішувати, то опускається нижче половини. Стає. Ну, виходить, це не відро, а пів відра. Ну нічого, зато трішки більше часу потратив, ну, але бетономішалка <laughs> виходить чистенька. Ого, що це з погодою? Працюю з утра, сьогодні вже за день змінилося всі пори року. З утра сніг ішов, потім почало розставати, з криші капало, тут прийшлося ще козирьок такий ось прилампічити, того що за шиворот капало. А зараз вийшло сонце таке, що прям літо вже. Ого. Аж працювати ще більше захотілося. Настрій так піднявся відразу. Я щось думав вже, що в цієї місцевості тут сонця не буває. <laughs> Переїхали ми в таку пору року, що весь час тут пасмурно, туман, пасмурно, туман. Жартую, звісно, звісно. Все буде добре. Дочекаємось літа і все, я думаю, буде інша трішки погода, як зараз. О, оце воно. Жаль, не показав вам, як воно було до цього, як воно виглядало. Ну, мені не подобалось, як воно виглядало. А зараз супер. А з внутрішньої сторони трішки не пощастило. Закінчився цемент. Залишилось зовсім зовсім. Тут скільки? Раз, два, три, десь. Ну, чотири. 4-5 положить кирпичин. І закінчився цемент. От, ну нічого. В суботу буду їхати на Умань, нову почту забирати, там деякі посилочки приїхали. Візьмемо мішочок цементу і все це діло доробимо. Ось віконце, як наше вже виглядає. Вимив, вичистив, розібрав форточку, вимив її знутрі. І ще в планах це все діло пофарбувати.